Всім привіт! З вами я, Аня, на зв'язку. Коротше, тільки зараз виходжу, бо в мене було дві пари підряд. Тобто я не могла ніяк вийти до вас. Зовсім. Що хочу, боже, що хочу <laughs> сказати. Ой, боже. Я почала вчора викладати на Шафа.ua ці, ну, речі на продаж. Почала викладати. Сьогодні треба піти на пошту, відправити одну річ. Потім дивлюся, багато людей пододавали мої речі. Я, коротше, зрозуміла, що треба зараз виставляти. У мене є тут деякі речі, які я не буду носити. Я хочу їх продати для того, щоб у мене були кошти на те, щоб купити щось таке, що саме мені от воно дуже треба. Тому треба сьогодні буде знову відфотографувати, бо літні речі зараз не так беруть. Ну, типу, кому вже треба літні речі? Нікому. Я теж так вважаю. От. Тому якось так. Сьогодні в мене буде за планом приготувати я хочу відбивні, а потім мені треба буде прання заправити. І що? Як завжди, пари писати. Дивіться, який в мене виліз прищ. Це жесть. Просто жесть. Коротше, вчора я була в свекрухи. Ну, більшість речей в мене, ну, на Шафа.ua, якщо зайти, то є мої речі і є речі свекрухи. От, ну, зрозуміло, що ті речі, які її, то я якби буду віддавати їй. Ну, тобто ці гроші йдуть їй, не мені. Я навіть і половини не беру. Вона вчора віддала мені класний костюм, я якось вам його покажу, можливо, я його візьму в село, коли будемо їхати. От. Тому да. І потрішечки треба буде потім складати мені валізу, замовляти білет. Ну, коротше, якось розберусь, якось буде. От. Зараз треба тут налаштувати деякі моменти. Коротше, також треба мені ще всі мої ці, скажіть, я вам скажу, всі мої зошити довести до кінця, типу, щоб у мене все було, всі вже були підписані, я розуміла, що у мене є, що у мене нема. Також задумалася над тим, у мене є, але я ще так думаю і так сумніваюсь. У мене ж є зошити А4, такі великі. Я думала завести на декілька предметів, можливо. Але я, напевно, не буду цього робити.
Бо потім буде півзошита прописано, півдні. Не хочу. Краще хай будуть мої оці маленькі. Ой, да. Тяжкувато, але я сьогодні не спала, бо я ж кажу, з самого ранку в мене були пари, ну, коротше, і зараз я не знаю, чи буде пара, чи ні, але треба знайти там ссылку на пару, ну, коротше. І багато прання у мене, я розумію, що його треба попрати, бо, ну, я не люблю. Ну, коротше, я не хочу, щоб було так, що от я поїду, Андрію треба буде щось одягати на роботу, і це все буде брудне, його треба прати. Ну, коротше, я люблю, щоб в мене було все ось раніше набагато. То, коротше, якось так. Кажу, зараз буду, ой, трішечки зайнята. Дуже сподіваюся, буду дивитися, треба викладати влоги, бо я не знаю, в мене там не хоче відео ну, зберігатися, бо мало пам'яті. Ну, коротше, треба там зараз розібратися з тим усім, бо це не діло. От. Бо влоги не виходять, а відео в мене, ну, іще більше йде, ну, коротше, тому треба швиденько все налагоджувати. От, дуже сподіваюся, що і речі в мене підуть нормально. Просто треба зараз викладати, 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 не забувати, викладати їх і викладати ті, що ходові. Але я вирішила, що буду викладати всі, бо, ну, хто його знає. Ну, в мене були такі випадки, коли, наприклад, там хтось там ну, взимку або восени там комусь треба були там шорти чи ще щось. Але таке там футболки, майки, блузки, це, в принципі, таке, що треба, і, коротше. От. Тому якось так. Зараз ми, як завжди, заберемо шустрика, бо він до сих пір тут. Да? Зараз, як вчора. Опа! Опа. Поки що справи із салатом погані. Поки що салат мій не росте, не знаю. Я думаю, а може, я так сподіваюся, але він не хоче. Я оце поки є сонечко у нас тут, яке не яке. Ой.
Боже. Яке не яке. Зараз я вас поставлю, Діму. Яке не яке сонечко. І думаю, можливо, йому треба сонечко. У нас тут вітер. Начебто земелька волога. Ну, коротше. Поки щось відкрила, поки у нас є сонечко, бо потім сонечка не буде. Щас ставлю чайник. Треба помити посуд, як завжди. Ну, коротше, в мене, як завжди, є справи, все треба робити. Тому без діла я точно не сиджу, бо багато хто каже, а, сидить без діла. Та ну я не сиджу без діла, в мене навіть немає часу помалювати картину свою. Не кажучи про те, що взагалі щось десь якби байдикувати. Мені б, можливо, б і хотілося байдикувати, але в мене немає можливості зараз такої. А, ось і... А я шукала, боже, вчора на Андрія кричала, де, кажу, мій блочок. Він ось де. Це да, накричала на дитину вчора. Ой, ну коротше. Я це зараз хочу пофотографувати речі. Можливо, комусь якісь речі сподобаються, бо я так дивлюся, ну, типу, ну, я побачила, які в мене йдуть ходові кофти, да, от, наприклад, беремо кофти. Я побачила, які в мене йдуть ходові. І, ну, я дивлюся, там, наприклад, ті я вже не одягну, і ті не одягну. І, типу, а навіщо їх тримати? Ну, у мене немає, ну, у мене якби таке розуміння, типу, ну, краще я, напевно, просто продам. І, в принципі, от я виклала навіть, от у мене є спідниця за 500 гривень. І люди, в принципі, ну, якось, знаєте, бачу, комусь сподобалось, ну, чекаю. Дуже сподіваюся, що не буде такого, що я поїду і, типу, знаєте, і почнуть писати там, а можна заміри, або ще щось. Ну, можливо, якщо в мене буде час, то я пороблю заміри, запишу собі і, ну, коротше, щоб я знала. От. А так, я ж кажу, я бачу, що дуже людям треба зараз уже кофти, там, знаєте, штани, ну, таке щось. Типу, вже що йде на осінь. Бо я, наприклад, також уже ось літні речі, я думаю, ну, футболки я залишу, але вже майки, шорти, там, сукні з коротким рукавом.
Я буду вже відвозити додому, щоб вони тут не лежали, бо, ну, а який сенс в тому, що вони просто будуть лежати? У мене просто немає тут навіть місця, де зберігати літній одяг. От. А вже більше такий зимовий я якось потім привезу. От, також там передивлюсь. Хочу перебрати, як буде в мене час. Можливо, якісь речі я... Ну, в принципі, всі такі осінні я вже, ну, на продаж, мені здається, є в мене. Ну, коротше, я буду дивитися, бо я ж кажу, в мене є ходові речі і є неходові, які я, ну, не ношу їх. І, типу, вони лежать, мені їх жалко. І, типу, я така, ну, блін. Але я розумію, що це не вихід. Ну, якщо кожен раз жаліти, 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 то що з цього вийде? Нічого, правильно. Тому будемо продавати, викладати, можливо, когось щось зацікавить. Я постараюсь викласти швидше влоги, то тоді я залишаю ссылочку на свій Instagram, на TikTok. Пишіть кудись в якісь особисті повідомлення, якщо вас щось зацікавить, да, то я можу вам поскидувати, бо я спочатку хотіла Instagram-сторінку вести, потім передумала, ну і поки що в мене OLX і Шафа.ua. Але на OLX поки що в мене, ну, були продажі, зараз немає, бо там треба купувати в категорію, ну, наприклад, от категорія є там, да, наприклад, жіночі сорочки. От я там виклала 3 сорочки, все. Типу, далі, щоб виставляти таке оголошення, знову ж таки, з сорочкою, то треба його купувати. Я спробувала на Шафа.ua. Поки що все йде, просто, зрозуміло, не так швидко, але, в принципі, нормально. Я думаю, якраз саме то буде. Бо я ж кажу, речі лежать, їх ніхто не чіпає, ну, коротше, можливо, сьогодні я зроблю собі там, поприбираю, ті, що літні, я їх ну, відкладу в, ну, окремо, щоб вже вони там не були, не займали місце. Ну, коротше, моя валіза <laughs> буде забита, бо я буду вести досить багато всього. Ще треба буде купити щось малюку. Хотіла, ну, племіннику, хотіла підгузки, але, ну, трішечки Не вписуюсь я у фінанси і хочу, ну, вологі серветки їм треба і щось таке, типу, ну, подивлюся, можливо, будуть підгузки, не знаю, ще буду дивитися, як і що, а там буде видно, я ж кажу, все покаже час. Сьогодні вже як закінчаться повністю пари, щоб я вже була спокійна, бо це я зараз поки зберуся, поки вийду, поки прийду, в мене вже і пара почнеться. От, поки ще поки ж відправлю, ну, коротше. І тоді ж хочу, ну, коротше, справ багато. А, треба ще на картку покласти гроші. Ну, коротше, багато всього, тому бажаю всім гарного, продуктивного дня, а я вже до вас повернусь пізніше.
Так, у нас уже початок 12 вже, напевно. Я їм ось таку намазку, їм смажену картоплю. Зробила ще собі чайок. От, що сьогодні робила? Поприбирала, приготувала поїсти, закинула речі в пралку, відфотографувала речі на продаж, продала одну річ. Ну, коротше, зараз ще буду пари робити. Ну, як там треба завдання зробити, ну, я подивлюсь, можливо, я просто завтра встану і не буду лягати, і все, зроблю. В принципі, ага. Тому а сьогодні раніше ляжу. Думаю, вийду до вас, бо це ж не діло. Викладаю потрішечки влоги, але бачу, актива немає. Ну, це треба просто виправляти, виставляти кожен раз уже влоги, щоб вони вже були, ну, нормальні. Тобто не так, що там перерив був такий великий. І все буде класно, я думаю. Ну, я монтую, викладаю, тобто не думайте, що я нічого не роблю. Ой. Нічого не роблю, ні, я викладаю. Тому чекайте. От. Тому якось так. Бажаю всім гарної тихої ночі. Вже зустрінемося з вами завтра. Я зараз доїм. Піду попрацюю з парами, поп'ю чайок, робила смачний манго і додавала м'яту. І буду потім вже лягати відпочивати, бо завтра вставати, ну, коротше. Що завтра за день? Середа? Вже середа. Треба буде, я хочу вже почати збирати валізу, щоб я нічого не забула, все поскладати, ну, коротше, щоб в мене в п'ятницю вже все було готове. Тому зустрінемось завтра. Всіх обняла, поцілувала.